Розробники гри seven days to Die вирішили додати у свою гру трошки S.T.A.L.K.E.R. Та нарешті оголосили про дату першого стріму, на якому вони збираються показати оновлення два крапка нуль під назвою «Шторм насувається». Але це ще не все. Також розробники на офіційному сайті оприлюднили дату події Stream Weekend, під час якої попередньо затверджені розробниками стрімери будуть демонструвати своїм глядачам оновлення за кілька днів до виходу експериментальної версії. А також було оприлюднено дату виходу експериментальної версії оновлення і можливу дату його переходу на стабільну версію. Про все це і трішки про подробиці оновлення два нуль ми сьогодні і поговоримо. Ну а ви на каналі Survager, мене звуть Руслан, і ми починаємо. Спочатку, мабуть, пробіжимось по датах основних подій, якщо ви їх ще не бачили у спільноті каналу чи у мене в Телеграмі. Тож перший і, мабуть, єдиний стрім розробників з демонстрацією основних фішок оновлення два крапка нуль заплановано на десяте червня. У розробників це буде вівторок, в нас же це, мабуть, буде ранній ранок середи. Чому стрім перший та єдиний? Бо подія Stream Weekend має відбутися через три дні, а саме з тринадцятого по п'ятнадцяте червня. А я дуже сумніваюся, що старигана Джоела вистачить більше ніж на один стрім протягом трьох днів. Вихід експериментальної версії оновлення запланований на наступний день після завершення події Stream Weekend, тобто на шістнадцяте червня. І стабільна версія оновлення за планами розробників має вийти вже тридцятого червня. Зі всього переліченого сумніви викликає лише дати виходу стабільної версії, все інше виглядає наче цілком реалістично. Із цим покінчили, тепер щодо того, чого варто очікувати у грі після виходу цього оновлення. Я вже робив невеличкий огляд майбутніх нововведень, якщо цікаво, посилання на те відео має зараз з'явитися у правому верхньому куті екрану. Та з моменту виходу того відео пройшов вже деякий час, отже на форумі гри з'явились деякі цікаві подробиці. І хоча форум деякий час не працював, бо там відбувалась міграція на новий домен та новий дизайн, а після міграції частина інформації була втрачена, тим не менш я встиг витягти з нього багато цікавого, про що сьогодні і поговоримо. Тож почнемо. Оновлена генерація світу. Почнемо, мабуть, з того, що не одразу спаде на око, але має покращити ситуацію з порожнечами між великими містами. Так, за словами розробників, між плитками у дикій місцевості були зменшені відступи, що дозволить генератору більш щільно розміщувати в цій місцевості різноманітні локації. Тож завдяки цьому кількість локацій в дикій місцевості має збільшитись приблизно в чотири рази. Генерація асфальтованих доріг у дикій місцевості стане більш логічною. Такі дороги обов'язково будуть закінчуватися якоюсь локацією чи містечком. Також такі дороги почнуть нарешті органічно перетинати одна одну, що має виправити давню проблему з паралельними дорогами, якою страждали останні версії гри.
Покращення зомбів та тварин. У оновленні два крапка нуль буде нарешті виправлено кілька проблем, пов'язаних зі звуками кроків зомбі та тварин. Так всі тварини отримають свій набір звуків кроків, і більше не буде такого, коли наближення вовка, собаки, ведмедя чи пуми можна було визначити лише за їх гарчанням в останній момент перед нападом. А гарчали вони перед нападом, до речі, не завжди. Якщо не помиляюсь, лише вовки іноді видавали звуки виття, перебуваючи у спокійному стані, тому їх можна було почути та побачити заздалегідь. А от щодо ведмедя чи собаки, то їх раніше можна було помітити лише візуально, і якщо пощастить, то до того, як вони побачать тебе. Особливо це стосувалось зграї собак, яка могла заскочити тебе зненацька завдяки геть беззвучному пересуванню. І тому складалось враження, що собаки заспавнились просто поряд з гравцем, що дуже сильно дратувало. Виявити їх заздалегідь можна було лише за звуками атаки якихось блоків, під час якої вони починали гавкати. Тепер же гравці зможуть за якийсь час до нападу почути топіт багатьох лап і вчасно зреагувати. Щодо зомбів, майже всі з них отримали унікальні звуки кроків, які в тому числі будуть відрізнятися в залежності від поверхні, по якій вони ходитимуть. А також було виправлено відсутність звуків кроків зомбів, коли вони пригинаються, наприклад, щоб пройти у якийсь невеличкий прохід. Щодо пригинання зомбів, тут також будуть покращення. По-перше, всім зомбакам була додана повністю нова анімація пересування у положенні присяду, і тепер вони пригинатимуться так само, як це роблять гравці. А по-друге, головне, виправлена помилка миттєвої зміни положення зомбі з положення стоячи в положення присяду у випадковий момент. Тож в результаті зомбі отримали оновлені правила, які визначатимуть, коли саме їм слід присідати. А також тепер на зміну положення зомбі будуть витрачати якийсь час, а гравці зможуть нарешті вчасно на це зреагувати. У кожному біомі тепер будуть притаманні лише цьому біому зомбі. Для згорілого це вже знайомі нам спалені та палаючі зомбаки. Для пустки це також старі знайомі нам зомбі-мутанти, що фонтанують кислотою, якщо перебувати поряд із ними. Із новеньких тут пустельний плювака, який не тільки виглядає як мумія з фільму за участю Брендана Фрейзера, так ще й плюватиметься зграями мух, від яких доведеться відбиватися биткою. А також морозний кіготь, такий собі єті, який за останніми даними від розробників буде кидатись великим камінням, яке буде підбирати з землі. Для цього вже є окремі анімації. Виживання вже не те. Що таке виживання у seven days to die, на вашу думку? Для мене це протистояння викликам, серед яких не лише вороги різного рівня небезпечності, таких як зомбі різного рівня чи тварини. Для мене це пошуки їжі та води, а також боротьба з погодними умовами, такими як дощ, спека, мороз і врешті-решт радіація, від яких треба шукати захист, які вимагають використовувати певні елементи екіпірування, охолоджувальні чи зігріваючі напої, ліки і таке інше.
Вплив погодних умов на персонажа у вигляді дощу, а також спеки та холоду супроводжував нас у грі seven days to Die дуже довгий час. Якщо дощ майже не завдавав якихось незручностей, то спека чи мороз відчувались як проблема, яку треба було час від часу вирішувати. Грітися біля багаття у зимовому біомі чи занурюватися у водойму, щоб охолонути, перебуваючи у пустелі. Або носити певну одежу, чи шукати модифікації для одежі, які допомагали захиститися від впливу погоди. І хоча працювало це не завжди адекватно, бо в зимовому біомі можна було іноді бігати довгий час голяка та не мерзнути, а у пустелі від спеки чомусь захищав шкіряний плащ, тим не менш в мене була надія, що розробники колись доведуть це все до ладу, і ми отримаємо справжні виживачі з цікавими механіками погодних умов, які логічно впливають на стан персонажа. Але розробники вирішили інакше. Вони взагалі вирішили прибрати всі негативні погодні ефекти у версії два крапка нуль, і тепер це вже не баг. Тепер цілком офіційно. Персонаж не буде замерзати у зимовому біомі, перебуваючи там в одних труселях, втрачати з-за цього здоров'я та витрачати швидше калорій і тому частіше хотіти їсти. Не буде страждати від спеки у пустелі та не буде з-за цього більше пити рідини, не буде відчувати тепло від розпаленого багаття чи кузні. Такий аспект виживання, як температура навколишнього середовища, взагалі прибрали з гри. Що вже казати про радіацію, яка мала б принести у гру багатько цікавих механік, наприклад, певні зони з підвищеним рівнем радіації, або окремі локації повністю заражені радіацією, в які можна було б потрапити лише при наявності спеціального захисту, поступове накопичення радіації, різні стадії зараження, якісь унікальні дебафи, пов'язані з цим, та якісь цікаві механіки лікування радіаційного зараження. І що ми отримали натомість? Все це розробники вирішили замінити на кострубату, як на мене, однотипну систему прогресії біомів, яку до всього ще й можна буде вимкнути, щоб не заважала грати. Та одну єдину небезпеку для всіх біомів, яка буде відрізнятися лише візуальними ефектами, про що ми обов'язково ще поговоримо. Але спочатку прогресія біомів. З чого б тут почати? Почнемо, мабуть, з того, що розробники додали у гру режим, який назвали прогресією біомів. Це такий режим, в якому у гравців не буде можливості без перешкод відвідувати будь-які біоми, які їм захочеться, і в тому порядку, в якому вони того забажають. Кожен біом, крім зеленого, матиме типу свою унікальну смертельну небезпеку, яку гравцям доведеться подолати, виконуючи низку квестів, щоб отримати постійний імунітет від цієї небезпеки та почуватися там більш-менш комфортно. Причому порядок біомів, в якому гравцям доведеться здобувати імунітет до небезпек цих біомів, буде недовільним. Що саме треба буде зробити у випадку з кожним окремим біомом, можна буде дізнатися на сторінці випробувань, яка зараз відкривається по кнопці Y. Після оновлення там з'явиться нова вкладка з переліком випробувань по біомах. Цей режим буде увімкнений за замовчуванням, але його можна буде вимкнути у будь-який момент виживання. І тоді можна буде, як і раніше, відвідувати будь-які біоми та за бажанням навіть починати там виживання.
Якщо ж цей режим не вимикати, гравцям доведеться відвідувати біоми у визначеному розробниками порядку від найнижчого рівня небезпеки і до найвищого. Так, за рівнем складності після зеленого біому йтиме спалений, в якому основною небезпекою буде задимлене повітря. Далі пустеля з її спекою, потім зима з її морозним повітрям і врешті-решт пустка з її радіацією. В принципі, гравці зможуть перебувати без імунітету у будь-якому з цих біомів без наслідків, але дуже обмежений час, буквально кілька хвилин. А потім негативний вплив накопичиться та почне поступово забирати здоров'я персонажа. І працювати це так буде незалежно від того, чи це дим, спека, мороз чи радіація. Різниця буде лише у екранних ефектах, які будуть супроводжувати накопичення негативного впливу, та може ще у якихось звуках, які буде видавати персонаж. Тимчасово зупинити накопичення негативного впливу конкретного біому можна буде лише за допомогою спеціального напою, який можна буде створити з ресурсів, які треба буде видобути саме в цьому біомі. Так, у випадку з пустелею гравцю доведеться знайти та зібрати певну кількість юки саме в цьому біомі, щоб потім з неї створити захисний напій. Цей напій збільшить час безпечного перебування гравця у біомі та допоможе виконати інші квести біому, щоб врешті-решт створити якийсь спеціальний предмет імунітету, екіпіювавши який у спеціальну комірку на екрані персонажа, ви майже зможете забути про негативний вплив цього конкретного біому. Чому майже? А тому, що розробники вирішили додати у свою гру трошки сталкера. Шторми. Незважаючи на те, що будь-який вплив погодних умов на персонажа розробники вирішили повністю прибрати з гри, тим не менш візуальна погода все ж таки буде змінюватися. Дощ та сніг можна буде зустріти різної сили, від невеличкого дощику чи сніжка і до злив та хуртовин. На жаль, як я і казав раніше, це буде лише декоративний ефект і не буде ні на що впливати. І тут ми переходимо до нової небезпеки всіх біомів, крім зеленого, яку розробники рекламували нам як щось ну геть неймовірне і називали її штормами. Шторм – це унікальне погодне явище, яке буде мати свої візуальні ефекти, які будуть відрізнятися в залежності від біома, в якому це відбувається. Але знаючи підхід розробників до розробки своєї гри, можу вас запевнити, що відрізнятися візуальні ефекти штормів будуть хіба що кольором. Якщо в згорілому біомі пилюка чорна, а в повітрі літають червоні іскри, то у пустці під час шторму пилюка буде зелена, і в повітрі літатимуть вже зелені іскри. У пустелі пилюка сіра, і замість іскор літає листя. Ну і у зимовому біомі пилюка буде біла і літатиме сніг. Також під час шторму можна буде побачити блискавку, але шкоди вона не завдаватиме ані гравцям, ані зомбі, ані будівлям. На відміну від звичайних погодних умов, шторми все ж таки будуть впливати на стан персонажа. Діяти вони будуть приблизно так само, як і смертельна небезпека із прогресії біомів. Та на відміну від небезпек прогресії біомів, від штормів можна і треба буде ховатись у будівлі, бо предмет імунітету, який захищає вас від небезпек біому, не захищатиме від штормів. За словами розробників, якщо поряд не буде безпечних будівель, сховатись від шторму можна буде, просто закопавшись під землю. Це також буде вважатись укриттям.
Перед тим, як почнеться шторм, ви отримаєте звуковий сигнал та сповіщення на екрані зі зворотнім відліком до початку шторму. І це ж зовсім не нагадує наближення викиду у Сталкері, хоча у Сталкері це зроблено набагато цікавіше.
Увага, сталкери! Наближається викид. Усім в укриття. Без нього розкішний похорон з оркестром. Власним коштом.
Якщо ви не встигнете сховатися у якесь приміщення до того, як закінчиться зворотній відлік, у вас все одно ще буде деякий час, щоб знайти укриття, поки накопичується негативний вплив від шторму. І лише після накопичення негативного впливу ви почнете поступово отримувати шкоду. Захисту від шторму за межами укриття наразі не існує, і тому, поки триває шторм, гравцям доведеться перебувати в укритті. Зараз примусити гравців перебувати тривалий час на базі чи в укритті може лише ніч, і лише на початку виживання, до тих пір, поки гравець не отримає більш-менш потужну зброю та броню, щоб ефективно захищатися від диких зомбів. Тобто у гравців є вибір – ризикувати чи ні. Натомість у випадку зі штормами розробники такого вибору не дають. Тут або сиди в укритті та нічого не роби, або можеш вибігти на пару хвилин у шторм, щоб подивитись, що там відбувається, і забігти назад. Це, як на мене, ну дуже весело.
Ні.
У Сталкері можна було хоча б проспати викид, якщо було в наявності активне ліжко, та й викид тривав не дуже довго. А знаючи розробників гри seven days to Die, тут викид, вибачте, шторм, триватиме не менше ігрової години, а може й довше. І впродовж цього часу гравці будуть вимушені сидіти в укритті та нічого не робити, просто чекати. А саме тому вже зараз розробники міркують над тим, чи не додати у гру якісь розхідники, які будуть збільшувати час, який може провести гравець за межами укриття під час шторму перед тим, як почне отримувати шкоду. І ще одне. Чим вище буде рівень небезпеки біому, тим частіше будуть у ньому відбуватися шторми. Тож у зруйнованому біомі від тих штормів буде просто не продохнути. В цілому наявність таких штормів, як на мене, може зробити виживання у таких біомах трохи складнішим та цікавішим, але над цим, на мою думку, ще треба попрацювати, щоб це стало справді цікавою механікою. Ось таке оновлення на нас чекає у найближчий час. Пишіть у коментарях, що думаєте. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд, ну і звісно ж не відмовлюсь від ваших вдячних лайків. Побачимось у наступних відео чи на стрімах. Пока-пока.